Вони давно запланували окупацію України. Єдине, що вони, по моїм відчуттям, звичайно, там, по тому, скажімо, по оцінці тих подій на той момент в дві тисячі чотирнадцятому році, вони перевіряли, яка буде реакція, чи щось не прилетить. Виявляється, світ був готовий проковтнути все. І їм не, нічого не прилітало. І вони нахабніли, нахабніли і вже заходили повномасштабно в серпні дві тисячі чотирнадцятого року з трагедією в Іловайську, з атакою на Маріуполь. Вони перевіряли, наскільки їм буде безнаказано, я так думаю, безнаказано робити щось. Ну, виявилося, що Штати замовкли тоді, що Європа замовкла тоді. І вони зрозуміли, що треба готуватися до, ну я маю на увазі Росію, що треба готуватися до успішних подальших планів, як вони думали.
Підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».